Нарешті дочекались, так скажемо, з самого ранку чекали.
Я цілий ранок чекав. Я жодним ранок, я тиждень чекав. З нами наша неймовірна гостя.
Ну, супер.
Марина Скоморохова, тренерка з функціональних тренувань, з карате, і там до карате було ще одне слово,
Вітаю.
Кейку.
яке?
Кіокушин карате.
Кай, да, кіокушин карате.
Кіокушин.
Так.
Все ж все ми знаємо.
Може, з цього розпочнемо, пані Марино?
З кіокушин?
Що таке кіокушин?
Так, давайте.
Конечно, конечно. Я думаю, з цього і треба розпочинати.
Що це таке?
Давайте.
Давайте, бо всі глядачі не знають.
Є дуже багато різних видів карате.
Так.
Моє найжорсткіше. Я вам скажу, да.
Дякую. Щастя, здоров'я, благополуччя.
Щастя, здоров'я, все дуже приємно, пожали ручки, да, можете
Да.
Я залишаюсь, мені цікаво, я послухаю принаймні.
йти звідси. Да. Да. Я просто, якщо буду зараз розмовляти термінами, то це не буде класно, тому що люди не зрозуміють. Тому я
Угу.
Треба показати? Так.
так по-простому я вам скажу, що це просто дуже жорсткий вид карате. Ми деремось на повну, в корпус, по ногам, з ноги в голову.
Просто.
Ми тільки руками в голову не б'ємо. Але хтось скаже,
І це ще до тренування.
Це не кікбоксинг,
Просто на
це не
карате.
стадії перевдягання.
кікбоксинг.
Це карате.
Але це я розповідаю правила на змаганнях,
Правильно.
Угу.
Ага.
що нам не можна руками саме в голову бити.
Угу.
На вулиці, якщо на хтось нападе, то так, треба гарно
То можна, да? Навіть рекомендую.
То не нападайте на Марину.
бігати. Я жартую. Треба вміти...
Ну, ви вдягаєте захисне знаряддя ж, так?
Як змагання проходять?
Ні.
Це кімоно?
Не вдягають захисне
Ні?
Це кімоно.
знаряддя.
Так, дивіться, до 18 років це у нас повне знаряддя.
Ага. Кімоно.
У дітей і шоломи, у дівчат нагрудник, там захист гомілки, стопи
Угу. Угу.
Ага.
і рукавиці. Ще паховий захист
Угу.
У дітей,
у хлопців.
До
Так,
увага.
18.
А,
До 18.
да, до 18.
до.
Далі вже після 18 це чисто там у дівчат захист грудної клітини, паховий захист і все.
Угу.
А у хлопців?
Ми деремось паховий захист.
Клас.
У дівчат також, да, все
Все, іди,
Нормально.
нормально, все можна жити.
займайся.
Все нормально.
Да, ми деремось без нічого, ми дуже жорстко набиваємося на
Клас.
Угу.
тренуваннях для того, щоб нам не було боляче, тому що я ж треную дітей, і я їм розповідаю, що треба гарно тренуватись на тренуваннях, набиватись, бо це ваша основа, це ваша броня, щоб вам не було боляче.
Так.
Як ви тримаєте потім удар?
Щоб... Так.
Так?
Ой, да. Ну це важко. Ти віддав би свого сина на це
Так, гаразд. Легесенька.
Так, це дисципліна, yes, да.
карате? Це дисципліна така. Ну, ми подумаємо, так?
Просто, що тут думати?
Це класно.
Ти ж хотіла, каже, мені треба ще зачіску щось поправити. Що ж ти?
Не встигла повернути.
Все, не встигла, давай. Зараз.
Що ми будемо робити сьогодні?
Так, ми зробимо...
Як ми поганяємо Сергія?
Да. Спочатку ми зробимо загальну розминку.
Зараз рванем.
Угу.
Нам треба наші зв'язки, суглоби, м'язи трошечки розігріти. І далі ми зробимо маленький функціональний комплекс, маленький.
Угу.
Але найголовніше, щоб ніхто не спішив.
40-60 хвилин.
Да, така, да, давайте.
Давайте ви вперед трішечки, ми за вами будемо вже стояти, повторювати.
Давайте почнемо. Руки по боках, наклони просто вперед-назад.
Ага. Угу.
І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5.
Угу.
По боках. 1, 2, 3, 4, 5. Повороти. 1. Не треба різких рухів. 3, 4, 5. Легенькі кругові оберти. 1, 2, 3. І в іншу сторону. 1, 2, 3. Ручки вперед. Крутимо ось так кулачки, розминаємо все повністю. 1, 2, тут можна швидше. 3, 4, 5. В іншу 1, 2, 3, 4, 5. Передпліччя. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5.
Три.
І поїхали наші плечики розминати. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Назад. 1, 2, 3, 4, 5. Ручки по бокам. Зараз ми будемо розминати наші стопи для того, щоб ви втримали рівновагу. Ми не будемо на одній нозі стояти, ми трошечки упираємося ногою і робимо кругові рухи. 1, 2, 3, 4, 5. В іншу сторону. 1, 2, да, все,
Поки все подобається, так? Сергій поки мовчить.
Геніально.
3, 4, 5.
Сергій і мовчить. Я не знаю, як це таке може бути.
Треба було ще.
Що ви зробили з ним?
Я наступного разу в смокінгу все це пройду, понятно?
Так, давайте, ми будемо чекати.
Так, так.
Прибираємо ножку назад, ось так.
Новий вид спорту. Угу.
2, 3. Можна не ставити ногу, але зараз для того, щоб ми з вами нормально все робили, то нам треба ставити. Наперед, тепер ось так звідси.
Ага, посередині.
Так, робимо дуже амплітудні рухи для того, щоб зараз максимально якісно розім'яти нам все. І змінюємо ніжку, достатньо.
Так. Так.
Поїхали в одну сторону, один.
Так.
А, я вже
Да. Починаємо з, можна сказати, з стопи, так, і в іншу сторону.
стопу, так? Угу.
Угу.
Так.
Чого ти не роздягаєшся? Тобі зручно?
І поїхали. Та ще раненько, ще раненько.
Мне не жарко, мне вообще налегке. Так, а ну.
Поїхали. І назад прибираємо. 1, 2, 3. Навіть при такій розминці треба правильно дихати. Носом вдихаємо, ротом видихаємо. Наперед робимо. Спокійненько. Тримаємо рівновагу. Якщо там глядачі з нами роблять, то треба, якщо ви втрачаєте рівновагу, біля стінки стоїте і робите цю вправу. Ручки на коліна, вперед-назад. Поїхали. 1, 2, 3, обережно 4, 5. Ручки по бокам і робимо ось такі оберти нашим тазом. В одну сторону і в іншу поїхали.
Угу.
Скоро-скоро вже почнемо комплекс робити.
Вообще.
Пані Марина, таке запитання. У мене нещодавно нашого кума, він присідав, і у нього вилетів мініск.
О!
<laughs> Що сталося?
Не можемо знайти.
Так, зараз я включаю лікаря.
Зазирни під диванчик.
Зараз я лікаря.
Скажіть, це те про те, що треба правильно присідати, так?
Так, ми це, до речі, я зараз, якщо треба, ну, покажу.
Бачите? Угу.
Ручки можна ось так, або, ну, неважливо як, в нас повороти.
Йому вже не треба.
Давайте, поки ви будете робити повороти, я буду розповідати. Значить, дивіться, по-перше, треба, він з вагою присідав чи без?
Без.
Якщо без і вилетів мініск, <laughs> то це взагалі я не знаю, як він там присідав.
Він сам з вагою.
Добре, давайте потягнемося ще вверх ось так.
І зараз ще наклончики, і все. Обережно потягнулись до однієї ножки. 1, 2, 3, нормально?
Угу.
4, 5, затримались.
Геніально.
1, 2, 3, 4, 5. До іншої ніжки. 1, 2, 3, 4.
О, шнурочок.
Все краще, да?
І затримались. 1, 2, 3, 4, 5. І до двох ніжок.
Угу.
Останнє, давайте. 1, 2, 3, 4, 5. Затримались. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, встали. Ми могли зараз ще зробити випади, але давайте вже почнемо. Я думаю, їм прям дуже хочеться вже почати.
Почнемо.
Да, вже робити. Та буде дуже, дуже легенечко.
Ну.
Давайте я скажу 2 секундочки про... О!
Давайте. О.
Чекав фразу, давайте закінчимо. Почнемо, ми ж не розпочали
Ви
Давайте, давайте, ми, да.
ще.
мені кажіть такі...
Це ж ми...
Кажіть, а ми тут підбираємо, з того, поки підлаштовуємось під Марину, да?
Ти
Готуємось.
Давайте.
підлаштовуй, я зараз, да, я що я.
Значить, дивіться, по-перше, я хочу сказати щодо присідань. Насправді це дуже важливий нюансик, тому що якщо робити неправильно, можна дуже легко отримати травму.
Угу. Так.
Перше, в нас п'ятки стоять. Коли ми присідаємо, ми не робимо наклон, і коли ми присідаємо, в нас колінки не зводяться і сильно не розводяться.
Угу.
Наші колінки чітко дивляться туди, як у нас стоїть стопа. Ось у нас. Раз. І встати два. Спина рівна, не треба там сильно прогибатись. Рівненько сіли, вниз ми вдихаємо і завжди на зусилля видихаємо. Вниз вдихаємо і завжди на зусилля видихаємо, так, в усіх вправах. Добре,
Ми працюємо. <laughs>
давайте працювати. Зараз я 2 секундочки розповім, що ми робимо.
Угу.
10 джамджеків або зірка, да? Ось так. Після цього ми робимо, нам треба трошечки буде місця.
Ага. Угу.
Вообще, от в цьому питань нема.
Проходочка. Ви там дасте.
Можете ставати, як вам зручно, я походжу.
Да. Трішки треба, ми не будемо зараз відтискатись, але ми трошечки в планочку пройдемося.
Угу.
Треба
Угу.
Угу.
трошечки буде підсісти і ось так пройтись, раз, і повернутись.
Клас.
Угу.
Зробимо таких 5. Тобто ми оцих 10 джамджеків робимо, 5 проходочок.
Угу. Я? А, десь.
Після цього ми робимо 2 присідання, 1 видох, 2, і потім випад назад, випад назад. І таких також зробимо разів 5. Добре?
Ну, ми за вами будемо повторювати, ми вже забулися, да?
Добре. <laughs> Ну що, такий маленький комплекс, декілька раундів, і я думаю,
Можливо, давайте вперед, ага, так, може.
Так.
це нам достатньо буде.
Давайте.
Вообще.
І поїхали.
Полетіли. І
І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, проходочка.
Пішли.
І поїхали.
проходочка.
І 1 раз, і повернулись. Да, можете не відтискатись, зараз не треба.
Так що?
2.
А, давай 5.
Да. Вирівнялись. 3.
Ну, потрібно піднятися повністю, так, бачите?
Так. Можемо з відтисканнями зробити. 4.
Конечно, думаю,
А я на
Давайте, давайте.
конечно, надо.
автоматі роблю просто.
Раз.
<laughs> Да.
Ой.
Давайте, якщо ви робите, ви молодець.
Залишилось одне.
5.
Бьорпі, давай, і все будемо зараз.
А я хотіла би, я хотіла.
Хотіли. Як я мріяв про бьорпі.
Добре.
З понеділка.
І поїхали
Так.
Що, присідаємо,
з п'ятниці.
Да.
Будете тепер далі мріяти. Робимо два присідання. Один.
Так.
І вверх видихаємо. Два. І тепер випад назад, тільки треба обережно, для того, щоб ви зловили баланс. І видихаємо. Два. Знову. Один. Два. Один. Встигаєте?
Коні.
Два. Супер.
Божечки.
І ще один.
Що там до того інсульту там залишилось?
Два.
Я вообще.
Назад. Один.
Ага.
Два. І один.
Господи.
Це вже четвертий, так? Два.
да? Не рахуємо.
Один. Я рахую, не переживайте.
Ага.
Два. І зараз останній. Давайте. Один. Два. Назад. Один. Два.
О!
Поїхали другий раунд.
Конечно!
Носом вдихаємо, ротом видихаємо. Обов'язково отак дихати не треба під час виконання вправ. Ну що, готові?
Так.
Поліцію визивати.
Давайте.
Що?
Мене заарештувати чи кого?
Ні, просто мене заберіть. Так.
Забий.
Полетіли.
І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
А, ще в нас все, ага?
Добре, поїхали проходочку. З відтисканнями.
Конечно, що ви?
Давайте. І 1. Видихаємо на зусилля.
Фух, ага, не зусиль.
2.
Ведучі мовчать. Дякую вам,
Є.
Спокійно.
Марина.
3. І. Давайте, ще 2. 4.
Фух.
Можна лягати повністю. Зараз покажу.
Ага.
Останній. Можна ось так лягти і встати.
Божественно.
Є. Поїхали робити присідання з зубами.
Присідання. Ага.
Конечно.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Трішки.
І поїхали. 1. 2. Назад. 1. 2. Присідання. 1. 2. Випад. 1. 2. 1. 2. 1. 2. Ще два рази. Давайте. 1.
Вообще.
2. 1. 2. Останній. І 1.
Ой, я вже пішла.
2. Давайте. 1, да.
Збила вас.
2. Супер. Останній раунд. Робимо?
Так, що?
У нас ще 7 хвилин просто, нам треба відпрацювати.
Ще 7 хвилин, останній раунд.
Так, я би ще зробила ще щось, да? Давайте ми зараз будемо працювати. Або ми можемо...
Пигулки. Я. Давай.
Або ще інший комплекс, або це доробимо, або ще якісь справи зробимо.
Ще разочок. Ти що, філониш там, халтуриш?
Ні, я думала, можливо, ще якісь справи, щоб показати.
Давайте, звісно, давайте трішки змінимо. Значить, ми продовжуємо... Ні, давайте біг на місці з високим підніманням колін.
Давайте.
Божественно.
Да?
Тут працює і прес, так, і ніжки.
Вам подобається? Ясно? Да, 10 разів ми таких робимо. Після цього, звичайні, 5 Присідань.
Угу, звичайно, так.
Звичайно. Після цього ми будемо робити торкання в планці, активну планку. Таких 10 разів. І останнє лікоть, лікоть, встати. Можна з колін робити.
Ну, це вже іспит. Це вже
Два раунди робимо і ви вільні.
Полетіли.
для супер
Вообще легко. Так, що робимо?
Біг з високим підніманням колін.
справи.
І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ай, подожди, бля, воно
У нас
7, 8, 9, 10.
випадало половину всього.
Добре, вибачайте.
мікрофонів. Ага, лягаємо, да?
І присідаємо. 1, ні.
А, присідаємо.
2, 3, 4, 5. Планочка.
Не випадають мікрофон.
Торкання до плечей. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На лікті. 6 разочків.
Поїхали.
Поїхали. 1. Хух, видихаємо. 2. Змінюйте ручку. 3, 4,
Ага.
Ага.
5. І останнє. 6. Є. Встали. Нормально?
Божественно.
Подихали.
О, подихали.
2 секундочки подихали. Відновили. Носом вдихаємо. 2. Трошечки подихаємо і ще зробимо один раунд.
Водички б це б зараз хотілося, так? Те, що треба під час тренування, так?
Ой, да.
Да, водички можна, але коли комплекс зробили.
Скажи, Сергійко. Хочеться. Але немає.
3.
То.
Неповноцінності. Так, полетіли.
<laughs> Давайте ще трошечки
Давай.
Ще раз
один раунд і все. Добре? Так?
Що робимо? То ж саме.
Що, співаємо.
Те саме, те саме.
<laughs> Зараз буду співати.
Можемо.
Так, чекай, мені треба тримати половину цієї.
І мені отут так, нічого.
Але ми трошечки одну вправу змінимо, для
Так.
Ага.
того, щоб було більш цікавіше.
Давай.
Ми робимо присідання і ось такий рух.
Ага.
Коліно до ліктя.
Ну, я ж знав, що закінчиться биттям, понимаєш? Хоча б.
Карате все одно буде, так?
Сіли, да, і потім це робимо такі 6 разочків.
Ага. Добре.
6.
Після цього, зачекайте, ну, ми останнє коло, ми повинні його зробити класно.
Навантажити.
Випад назад і тепер удар коліном, наче вперед.
Ось.
Змінюємо. То також 6 разів.
Давайте, давай, навчіть її. Ну, сейчас.
Да. Так, давайте я зараз вам покажу, як кулачок треба тримати і вам вообще все.
Наша ми вас зараз? Нічого. Так, 5 є хвилин, ще робимо.
Біг з високим підніманням колін.
А, біжимо, я тримаю мікрофон.
Бігаємо, да, все одно?
Ага.
Нормально?
Да, ми тримаємо мікрофони просто.
Вообще.
Да? Ну давайте. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поїхали. Дивіться, присідання і по діагональ.
Сідаємо.
Поїхали. 1. Хух, видох.
Ну, там.
2, 3, 4, 5, 6. І випад назад. Поїхали. 1. Раз. І коліном. Хух, вперед. 2, 3, 4, 5. Останнє, 6. Поїхали, торкання. Все, трошки,
Конечно, конечно.
А, торкай.
трошечки.
Конечно.
І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останнє на лікті. 1. Тримаємо прес. 2, 3,
Або прес нас тримає.
4. Так і є, м'язи кору. 5, 6. Добре.
Ой, клас.
Подихаємо трішки. Є.
Отак.
Функціонал гарний зробили. І, да, можна до себе. Повітря і да, набираємо сили. Це вже йде якийсь не Mortal Kombat.
Одразу, так скажи? Так, одразу.
Одразу хочеться жити.
Збадьорило, так?
От дивіться.
Я
А знаєте, про що ми сьогодні говоримо?
день.
6 квітня, да, буде Міжнародний день спорту заради миру.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, ви ж також були на чемпіонатах, так?
Так.
Наскільки спорт об'єднує людей?
Ну, максимально. Давайте почну з того, що коли до мене приходять новачки, я розказую, що у нас тут сім'я.
Угу. Так.
Спорт – це у нас сім'я. Ну, про карате точно. І коли ми приїжджаємо на змагання, ми побились, да, там, але після того, як ми там, я чи хтось переміг, ми все рівно обнімаємося.
Угу. Хтось кого побив, так? Знімаєтесь, так.
Це повага. І тільки нормальні тренери, нормальні люди вчать повазі один до одного.
Угу.
Це не означає, якщо ви там побились, не знаю, неважливо, що це за спорт, там, бокс, ну, якщо кажучи про...
Це не про агресію, так, бачите? Це не про агресію.
Так, це не про агресію, це може бути спортивна агресія, але коли ви ходите на татамі, ну, чи на ринг, на татамі і на ринзі немає друзів, як то нам завжди казали в спорті, мені особисто.
Угу. Угу. Угу.
Але виходячи, треба мати повагу, пожати ручку, там, пообніматись. І я вважаю, що саме правильні указівки тренерів, правильні такі настанови дають нашим дітям, нашому майбутньому поколінню правильно думати і поважати один одного.
Це, знаєш, як з самого дитинства, такий тренінг в плані дитини. Дитина знає, що спорт – це і спорт, а повага то на першому місці. Бо тому багато бачили, і відео є, і в Тіктоці, і так далі, де там бій боєм, але щось там, чи той забився, щось трапилось не так. За здоров'ям суперник підходить, більшість відсотків підходить, допомагає або щось відтягнути.
Так. Так, ви праві.
Повага максимальна.
Так, я бачила бої там, де хтось когось послав в нокаут, можна так сказати.
Нокаутував, так, так, так.
Да. Але Коли є добивка, коли людина вже там лежить, для мене це якось вже чуть-чуть
Угу.
А навіщо, якщо ти вже переміг, так?
навіть тут не для поваги. Ну, може, там це адреналін, але в мене, наприклад, такого немає.
Угу.
Що ти там, в мене ж були такі випадки, що коли пробиваєш по печінці там, <laughs> та, а таке каже, а таке.
Боже, така гарна дівчина, я не уявляю, так.
І, ну, щоб прям добивати, ну так, якщо там людина ще не лежить, то можна. Ладно, я жартую на свару, я жартую.
Ну, залежить вже від твого темпераменту,
Да, так.
Так, звичайно, так.
як людина сприймає.
Так.
Що, скажемо, давай так, я трошки по наші заняття. У мене в телефоні є Nike, програма від Nike, де є такі тренування.
О,
Ну, просто без тренера ти створюєш помилки, тому що коли ви поряд, ви можете підказати, що ти трошки
Та ти себе, так, ти себе шкодуєш, неправильно
це правда.
робиш так, але не то, що ми кажемо до присідань, щоб
робиш, так, так. Так, так, так.
Так, так.
боліти коліна і так далі. Але дивись, то, що я казав тобі, без залізяк і іншого, просто своїм тілом ти можеш дати таке навантаження і розтяжку.
Яке потрібне, так.
А може я 2
Угу.
Так, так.
секундочки ще це прокоментую? Це як класно звучить. Люди недооцінюють функціональне тренування з власною вагою.
Ось, ми казали
Угу.
У мене є, по-перше, курс для новачків і середній рівень для таких випадків, ну, що функціональний, в мене прям курс, люди записуються, тренуються вдома.
про це, так. Угу.
А по-друге, в мене от дівчинка на повному веденні, ми тільки півмісяця пропрацювали, а вона вже така стала дуже витривала, підтягнута, ну, трошки більше,
Угу.
Рельєфна, так.
ніж півмісяця, але сам факт, що вже і схудла, і все, тому приймайте участь у моїх функціональних тренуваннях.
Клас.
Так, дуже-дуже дякуємо. Дуже дякуємо взагалі за тренування, за наш етер.
Марина Скамарохова, так, функціональна тренерка та тренерка з карате.
Дякую вам.
Ми вам дуже-дуже вдячні, що ви сьогодні до нас завітали, що ви нас зарядили. Я гадаю, що ми, глядачі, вас так само зарядили. Наше заняття буде на Ютубі. Передивляйтесь його і робіть разом з нами.
Ну, ми будемо продовжувати.
Дякую, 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 дякую вам.
Дуже дякую.